Це новини лайф про головні події в Україні та світі просто зараз. Оперативна обстановка, захист енергетики та озброєння. Зеленський провів ставку Верховного Головнокомандувача. Шукати не потрібно, хто отримає перші повістки від Укрпошти. Щомісячний прибуток у 10 мільйонів гривень поліцейські Києва затримали учасників злочинного угруповання. Президент Володимир Зеленський провів ставку верховного головнокомандувача. Серед питань, які розглядалися, були енергетика, захист інфраструктури, особливості розміщення РЕП і систем ППО. Також обговорювалося виробництво ракет, дронів та реп. Доповідь по фронту зробив Олександр Сирський. Глава держави також заслухав представників розвідок. Конгрес США наблизився до угоди про продовження терміну дії допомоги Україні. Пише Reuters. Мова йде про фінансування військових поставок Києву на 6 мільярдів доларів, термін якого спливає наприкінці цього місяця. Оскільки Пентагон не встигає опрацювати всі кошти, Білий Дім веде перемовини з конгресом про продовження терміну дії фінансування на рік. Очікується, що цей пункт буде включений до законопроекту про тимчасові витрати, який дозволить США запо. Бігти бюджетному шатдауну. Документ має бути ухвалений до 30 вересня. Росія перекидає на Курщину найбоєздатніші сили. Серед них штурмовики колишнього ПВК Вагнер та підрозділи Росгвардії. Військовий аналітик Дмитро Симснігерьов в ефірі Ранок лайв повідомив, що з харківського та донецького напрямку передислоковані найпотужніші підрозділи повітряно-десантних військ, штурмових загонів та морської піхоти. З харківського напрямку перекинута підрозділи 116 ї дивізії спецпризначення Росгвардії, одна з найбільш боєздатних підрозділів. Крім того, з харківського напрямку, а саме Вовчанську, передислоковані підрозділи е, сил спеціальних операцій і друга бригада спецпризначення, що дає можливість силам оборони України значно покращити свої становища відповідно як самому Волчанську, так і липцях і глибоке. Тактична оперативна ініціатива перейшла українським військам з Покровського напрямку. Дійсно перекинута підрозділ 810-ї бригади морської піхоти одне з найбільш боєздатних підрозділів. Перші повістки від Укрпошти отримують саме ті військовозобов'язані, які оновили свої дані до 16 липня. Про це повідомила адвокатка Таміла Алексик. А за її словами, тепер належним підтвердженням оповіщення про виклик до ТЦК та СП є отримання поштового відправлення. У Тернополі чоловіки посеред вулиці виконували пісні російською мовою. Обурена місцева жителька викликала поліцію, яка перевірила у винуватців документи і виявила, що один зі співаків перебував у розшуку за ухилення від мобілізації. Його разом із товаришем доправили до військкомату. Третій чоловік мав кримінальне минуле. Врешті на всіх ще її склали адмінпротоколи за хуліганство. У Києві військові тиждень стерегли свої авто і спіймали паліїв. Двоє чоловіків отримали пропозицію легких грошей. Під час виконання завдання вони і потрапили в руки бійцям, які перебували у відпустці. Тепер палії матимуть роботу не в столиці, а на передовій. Наркобізнес на території трьох областей, щомісячним прибутком у 10 мільйонів гривень. Поліцейські Києва затримали учасників злочинного угруповання. Фігуранти налагодили збут каннабісу, а також обладнали три потужні нарколабораторії з вирощування Конопель у приватних будинках на території Чернівецької, Черкаської та Київської областей. Під час слідчих дій правоохоронці вилучили у спільників заборонених речовин на понад 40 мільйонів гривень. В Україні намагалися вивести скрипку срадіварії, повідомили у ДПСУ. Старовинний музичний інструмент виявили у багажнику авто на КПП Краківець, що на кордоні з Польщею. Митники вилучили скрипку. Надалі експерти визначатимуть, чи становить вона культурну та історичну цінність. А я нагадаю, що скрипки срадіварі вирізняються особливою чистотою звучання та неабияк цінуються у світі. Всесвітній день прибирання у Києві разом із волонтерами також взяли участь в акції Килимен та Посол Естонії. Ініціатива відбулася на столичних дорогожичах. Повідомляє журналістка новини Лайф Антоніна Карташева. Організаторка акції зауважила, що це дуже незвичний день для всієї планети. Подякувати сьогодні кожному хто долучається. Насправді, під час повномасштабної війни в Україні дуже часто люди ще більше почали говорити, що еко це не на часі. Але хочу наголосити на тому, що е, ми живемо в країні, в якій в країні, в якій іде війна, ми живемо в країні, в якій екоцид щодня, в якій екокатастрофи щодня, і ми сьогодні ще раз це відчули. І в цей момент е, хочеться об'єднати людей, тому що Екосистеми, які руйнуються, вони впливають на наше життя, здоров'я, їжу, повітря, яке ми дихаємо, воду, яку ми п'ємо, місце, де ми живемо. Вони впливають на наших дітей, вони впливають на наше майбутнє і навіть на довголіття. А скільки буде жити українець після цієї страшної війни? На роботі без телеграму держслужбовцям, військовим та працівникам критичної інфраструктури заборонили користуватися популярним месенджером на службових пристроях. Що з цього приводу думають кияни? Та яким додаткам для спілкування вони довіряють, дізнавався у перехожих Олег Ендриксон. А яким найбільше довіряєте? Який для вас е, напевно, що WhatsApp. чому? Ну, кажуть, що там щось якесь шифрування, ще щось. Шифруватися, значить. Ну, інколи так. <рес> Як ставитися до того, що телеграм заборонять держслужбовцям? Спокійно. Заборонять і заборонять. Моє життя не зміниться від цього. Ну я намагаюся написати там важливих повідомлень. Тільки там якісь легкі особисті переписки, які не несуть ніякого сенсу, в принципі. Ну, ніякої там інформації стратегічної я намагаюся там не пересилати. Як ставитися до хоч частково, але заборони телеграму? Нормально, це напевно, буде правильні дії. Мені здається. Це резонно? Думаю, так. Да. Якщо ну. Якщо якось доведуть, що він пов'язаний з ФСБ або з якимись там штуками, що його перевіряють, або доступна інформація, і користувачів можна якось відслід... ну, відслідити, переписки подивитися. то Це резон. Мені подобається, що кожен може там відкрити свій канал або вести просто чати. Щодо держслужбовців, ну розуміти, у нас таке законодавство, воно наче й класне, але принцип такий закон, як дишло, куди повернув, туди і вийшло. Тому в окулярах дійсно інша людина, то ну це потрібно вивчати закон і розуміти, хто його просуває, хто хоче, щоб той телеграм перестав працювати саме до держслужбовців. Тобто, ми коли хотіли переписувати в кабінеті адвокатського контору, то ми лігою користувалися. Та й ICQ були також то зрозуміла пейджери, то все ми проходили. О, пейджери зараз небезпечно. Ви кажуть, так да, як і що. WhatsApp, Viber, Messenger, Facebook Telegram. А якому найбільше довіряєте в плані конфіденційності? У мене не було проблем з конфіденційністю. Я знаю, що Телеграм найбільш захищений, але я більше користуюся WhatsApp. -ом. Якби треба було обрати один якийсь месенджер, в якому дуже конфіденційну інформацію надіслати, який би ви обрали. Телеграм я вважаю. А чому саме такий вибір? Ну, він більш захищений, я знаю про це. Так були головні новини. На цю мить далі. Ефір продовжить Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Лайф. Дякую за увагу.